Так, доброго дня всім. Сьогодні шифенгом 354 з однорядною копалкою Бомет, нашою типу Бомет, нашою українською транспортерною. Копаю трохи картоплю. Такий невеличкий калимчик. Перенесли колеса звідси туди, щоб не давило картоплю тут. Набагато краще стало. Тут якраз гарбузи пізно сіялись 12 червня. Ось такі є гарбузи. Невеликі, але я думаю, вони ще місяць будуть рости точно. Тому щось з них ще й буде. Тут така невеличка площа, гектар. Так. Так копається. Площа чистенька, виполота. Копаю першою пониженою.
Так, сьогодні заклинив ролик уже один. Зняв. Це стоїть. Є в нас ролики, знизу стоїть і зверху. Ось так. То ось цей заклинив з цього боку. Не цей, нижній. Нижній заклинив, то в принципі ці може й не потрібні зверху. Воно нічого роботу, ну. Я з того боку зняв, поставив сюди на низ. Тому що якщо без цього, то тре по ось цьому квадрату транспортером. І попискує, буває цей. Дома треба буде, напевно, розібрати. Так копалочка копає чудово. Кабінка така. Так що буду копати.
Так, включив другу повишену. Повишену, кажу, другу понижену. Коли земля, площа чиста, то земля чудово протрисається. Можна швидше копати. Так, зараз в ту сторону їду, копаю, і один рядок залишається.
Так, хотілося б, звісно, КТН польського двохраднього. Але чим є, тим і копаємо. Копачик чудовий. Транспортерний є транспортерний. От і все. Так чудово викопалось. Вся лежить зверху. Залишається один радочок. Потім, як позбирають картоплю, я приїду, докопаю. Ось так. Все.